Поки Алінка варить борщ, я вирішила замісити тісто на вареники. Ви всі господині знаєте, як робити, але я робила так: мука, сіль, яйце і в кінці олійки. Таке файне вийшло тісточко. Картопля зварена, юшечка повністю зціджена, добавлена засмажка з цибулі. Тепер я додаю кисломолочний сир. Я його сама роблю. Лишається сир, я взяла, засолила, поставила в холодильник, добре в баночку тако затовкла і маю до вареників, до мамалиги, до цього, до тіста, до лапші, чи як там в кого в якому регіоні говорять. І все, дуже добре мати таке в холодильнику. Я приступаю робити вареники. Варимо варенички. Ви не уявляєте собі шкварки солонинки. Такі смачні, що взагалі. Ви знаєте, що у нас сьогодні такий обід, що я не знаю, що вибрати. Алінка наварила борщу, я наробила вареників. Ти що будеш їсти?
Та борщику попробувала, і вареники можна.
Ага. Я, напевне, так само зроблю. Смачно?